Напередодні Нового року російські загарбники нещадно обстріляли Запоріжжя. Ракети окупантів влучили в приватний сектор у Заводському районі. Тепер тут майже ціла вулиця понівечених будинків.
Російські покидьки поцілили сюди ракетою С триста. В результаті цього на цій локації там близько п'ятдесяти, там навіть більше домів отримали пошкодження. З них до десяти, ну, такі дуже серйозні. Це кровлі, це паркани, це хозбудівлі, які були поламані, розбиті, вилетіли вікна, шифер, ну і, і, і таке інше. Ось. Це не тільки вулиця Літературна, де ми знаходимося, а ще й Електрична, і декілька вулиць, які примикають до цього міста.
Одразу після підступного ракетного удару на місце прильоту прибули представники влади, аби оцінити масштаби руйнації та допомогти постраждалим.
Одразу ж почали працювати служби міської ради, районна адміністрація, Кобра, ЕЛУАШ і всі-всі-всі задіяні підрозділи. І вже першого січня, незважаючи на Новий рік, всі приступили до роботи і, скажімо так, дуже-дуже оперативно, ну, як би, почали допомагати людям для того, щоб в, скажімо так, в, в тих рамках, які і тих можливостях, які є у міської ради, допомогти людям накрити покрівлі, закрити вікна, тому що на вулиці зима, мінусова температура і так далі.
Попри те, що російські військові злочинці згодом знову обстріляли цей район, співробітники Запоріжремсервісу спільно з мешканцями будинків повністю відремонтували в постраждалих оселях ушкоджені покрівлі та закрили усі вибиті вікна плівкою і листами О С Б, наданими з міського резерву.
тринадцятого січня стався ще один прильот, це вулиця Основна, отсюда десь кілометр, і теж Запоріжжя ліва, і в результаті вже другого прильоту всього у нас було пошкоджено десь сто чотирнадцять будівель. Там на тій локації виконані роботи, допомогли людям, і якщо взяти ці дві локації, то е, людям видали тисяча п'ятсот сімдесят листів шифера, е, людям видали Близько там шістдесяти рулонів пленки, порядка трьохсот листів ю ес бі. З цих двох локацій вивезли понад двісті п'ятдесят тонн будівельного сміття. Це теж как би велика кількість, тому що є, були розрушені будинки. На місце прильоту на вулицю основну було завезено, ну, десь десять самоскидів ґрунту, тому що там була велика воронка, яка була прямо в огородах у містян. Вот. Ну і таке інше. Значить, очень, как, приблизно сума допомоги склала десь порядка півтора мільйони гривень.
Допомагають відновленню осель запоріжців і волонтерські організації. Вони вже не вперше простягають руку допомоги людям, будинки яких зазнали пошкоджень після ворожих обстрілів.
Волонтерська організація і благодійний фонд там «Пролісок» і «Сенсар» на цих двох локаціях допомогли людям, встановили тридцять шість вікон. Вот, і видали десь порядка там п'ятдесяти рулонів пленки для того, щоб можна було закрити там пошкоджені там отвори, де були там розбиті вікна.
Наразі власники будинків займаються внесенням пошкоджень до реєстру.
На сьогоднішній день двадцять шість родин подали повний пакет документів, десять родин вже отримали готовий і підписаний міською комісією акт на руки, десь шість ще, скажімо так, в роботі на підпису. Ті, що залишились, вони оформлюються. Тобто, от таким от чином. Якщо, скажімо так, ну, люди потребують, ми їм допомагаємо в плані чого, там, підказуємо, там, де можна взяти ці документи і так далі. Що треба зробити для того, щоб після того, як, скажімо так, держава визначить порядок компенсації, щоб у людей на руках був повний комплект документів.
На даний момент фахівці міських служб завершили усувати наслідки ракетного обстрілу. Проте залишилось відремонтувати ділянки покрівель у двох приватних будинках, власники яких звернулися до влади з проханням перенести ремонтні роботи до настання більш теплої погоди.
Ми виконали, скажімо так, всі прохання людей, де були порушені кровлі, закривали всі вікна. Далі ми працюємо з депутатами та небюджетними організаціями щодо надання додаткової допомоги, тому що люди звертаються дуже часто, в них нема можливості встановити вікна. Да? Тож для них це, так сказати, великі затрати, тому працюємо, але це, ну, скажімо так, така робота не, не дуже швидка.
Обстріл Запоріжжя – черговий прояв звірячої політики ер еф, яка свідомо знищує мирних українців. Розруха і смерть – ось що насправді приховує руський мір, за словами спецоперація і денацифікація. Та скільки б не брехали верхівка ер еф, що вони не стріляють по цивільним об'єктам, весь світ знає вбивць в обличчя.